Ось тут о, займається наш гурт е, «Земляки». Приходять сюди глядачі, е, буває повен зал, дивляться, люблять наш гурт.
Вокальний колектив «Земляки» в Минівці Чернеччинської громади зараз єдине, що залишився в селі. Заснували його в тисяча дев'ятсот вісімдесят сьомому році. Для своїх репетицій учасниці обладнали один із кабінетів в місцевій школі. Жінки збираються майже щодня та займаються вокалом від трьох до п'яти годин.
Хто це там по землі, по моїй святій землі? Буде восени врожай. Побратими, зараз рай! Зе Ес У, мужні козаченьки, справжні герої України неньки, Зе Ес У тримають оборону, слава Україні, від Сяну до Дону.
Останні десять років, розповідають учасниці, склад колективу не змінювався. Одна із тих, хто з перших днів у гурті, Олена Бондар. Згадує, спочатку до колективу долучилися вчителі, а потім вже і інші жителі села. Тоді переважно виконували пісні акапельно.
Хочемо співати патріотичних пісень для того, щоб підтримати наш народ, підтримати людей, для того, щоб у людей була м, якась віра в те, що все буде добре. Але ми не ігноруємо ще пісні е, на сільську тематику. Репертуар у нас розширюється. Е, на кожен концерт ми хочемо співати нові пісні. Ми майже не повторюємося.
Від самого початку в колективі і пані Вікторія. Каже, раніше виступали на кожному святі, а зараз лише з благодійними концертами в Чернеччинській громаді задля підтримки Зе Ес У. Нещодавній відбувся на початку червня. Окрім концертів, жінки намагаються волонтерити і в інший спосіб.
Ми були у Дмухалівці, були у Чернеччині і були в Заплавці. Село в нас невеличке, людей небагато, але приїжджають з інших сіл. Долають такий шлях по наших нелегких дорогах. Люди з задоволенням, навіть сім'ями приїжджають. Цієї зими ми з дівчатами збиралися і в'язали панчохи для наших воїнів, передавали через волонтерів.
Наразі в колективі п'ятнадцять учасників. Керівниця гурту каже, тут немає професійних виконавців, лише любителі. А за ці роки вони стали не лише друзями, а й родиною, пояснює жінка.
Ми живемо в селі, й корови, й свині, все в нас є. І все бросають, умиваються і приходять сюди, щоб побути на репетиції і провести якийсь концерт. Є в громаді і інші колективи. Ну, для нас мій колектив найкращий. Не тільки наше село нас підтримує, і сусідні села, і запрошують нас, і багато коментарів у Фейсбуці нам позитивних.
Найбільша мрія колективу – зробити опалення в школі, де репетирують. Кажуть, це допоможе навіть в зимовий період займатися співами та проводити в приміщенні виступи. Зараз колектив «Земляки» готується до великого благодійного концерту до Дня Незалежності України. Очікують на глядачів із різних сіл. Вікторія Пінчук, Євген Шпак, Суспільне, Новини Дніпро.